Дякую героям країни, воїнам світла, захисникам і захисницям України, що мужньо боронять нас від ворога, за можливість навчатися.
За відданість своїй справі.
За мужність!
За сміливість.
За свободу.
За спокійний сон.
За можливість спілкуватися з друзями.
За тиху ніч.
Новий ранок.
За чуйність і доброту.
За оборону нашої країни.
За наше майбутнє.
За любов до нас.
За можливість отримувати нові знання.
За неймовірну силу.
За те, що захищаєте нас та нашу рідну землю.
За вашу стійкість.
За незламний дух.
За розуміння, за добросердечність.
За стійкість та витримку.
За незалежність нашої країни.
За допомогу своєчасну і таку необхідну.
За можливість танцювати.
За можливість займатися улюбленими справами.
За можливість грати у футбол.
За можливість бути з найріднішими людьми.
Всім привіт! Я Нешта Вікторія. Я живу в Україні. Я люблю Україну. Це моя країна. На жаль, зараз це війна. І я дуже хвилююся. Захисники, дякую, що ви захищаєте нашу рідну неньку Україну.
Воїне, лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну державу злий не позарився враг. Будь мужний і будь достойний, ти славу своїх батьків. Відважний український воїне, нащадок славних козаків.
Любі захисники, вітаю вас зі святом. Ви – опора нашої держави, спокій наших рідних в ваших надійних та сильних руках. Прийміть вітання з найкращими побажаннями добра, мужності, сили, гарного настрою і перемоги. Всього вам найкращого. Все буде Україна!
Побажати щастя, здоров'я, мужності і віри у себе. Я хотіла б вам сказати те, що ви дуже сильні і дуже сміливі. І ви мої герої. Дякую.
Дорогі наші захисники, вітаємо вас зі святом! Дякуємо за сонячні ранки, за новий день, за те, що зустрічаємося з друзями та обіймаємо рідних. Бажаємо незламності духу та віри в перемогу.
Воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата. Ні танком, ні градом вас не злякати. Всім тим, що життя не шкодують віддати, низький вам уклін і велика подяка. Слава Україні!
Ми пишаємося кожним з вас та вашими спільними вчинками, всім тим, що життя не шкодують віддати. Низький вам уклін і велика подяка!